Добрий ранок, друзі. 7 ранку. Вийшов косити свиням люцерни. Оцей кусочок я вже другий раз. Ще кінець травня, а я вже другий раз кошу. Тут ще трошки позбивав стару, ну яку стару, таку, що переросла трошки. Ну і нарешті вже пішли дощі. Гарна погода така. Трошки душно, мокро. І зараз буде дощик. Як це все добре нагороднено на цю всю трави, на природу. Буде врожай. Ну що, косимо ручну косу. Ну, мотоблоком я кошу тільки на сіно. Ну, бо треба трошки займатися спортом. Щоранку, або вечором, або по через день, як коли. Ну, майже щодня. Кошу отакий кусочок. З 1,5 сотика вручну. Посадив я 50 сотиків або 60 навіть люцерки. Ну, не співаю скошувати. Так росте, дуже-дуже росте. Зараз будемо годувати свині.
Ось приїхали на цей город люцерки. Люцерка по пояс. Тут підростає, тут ще трошки старої є 2 сотики. Завтра будемо тут косити. Трохи кошу, трохи на сіно, туди-сюди, так, по 60 сотик є. Не співаю. Ось там вже покосив. У трьох кусках є люцерка. Чи люцерна, чи люцерка. У нас кажуть люцерка. Це у нас вже завтра 1 червня, а я вже другий раз тут скосив. Другий раз оцей кусочок і там вже третій раз підросла. <laughs> До кінця літа не знаю, скільки буде. 5, може і більше. Хоч би дощики перепадали. Як до кінця літа? Її коситься до Нового року. Ой, до морозів є. Ось такі то справи у нас.